Нападник збірної України Денис Бородай з нами в ефірі. Е, Денисе, ну м, голландці, мабуть, в шоці були після вчорашньої е, зустрічі. А як роздягальня збірної України відреагувала на цей, на цю зливу шайб?
Ну, ми все розуміємо, що головне — це наступна гра з японцями. Тому ми зайшли в роздягальню, з- з- одразу забули про це та почали готуватися до вирішального матчу.
Збірна України грала на повні оберти е, всі шістдесят хвилин чи ні? Як?
Ну так, ми виходимо на льот і викладаємося на всі сто відсотків кожну секунду.
Угу. А попереду вирішальний матч. Е, Можна сказати, що- що це матч року для збірної України?
Ну так, ми готувалися до нього весь рік.
Японської.
Нас підводили, тому це вирішальний матч.
Мгм. А, Така тенденція е, останніх років, вже з дві тисячі дванадцятого року ми не можемо перемогти на рівні національних збірних цю команду Японії. Як е, переламати цю е, ситуацію?
Ну, ми будемо грати дисципліновано, е, викладатися, е, с- будемо грати на чергу на команду, тому що для нас е, найважливіше — це перемогти.
А, Можна вже такі проміжні підсумки е, підвести після чотирьох турів. А як ти вважаєш, хто найкращий гравець, е, на твій погляд, на цьому чемпіонаті світу із того, що ти бачив?
Ну, ми ж всі матчі ще не побачили, тому я думаю, це варто говорити після останнього матчу.
Мгм. А яка атмосфера панує е, в збірній України? Сконцентрованість чи, чи є якась... е,
Максимальна концентрація. Е, Готуємось е, до перемоги. Зробимо все для цього.
Дякую за коментар.